Вітаємо! Мене звати Настя. Сьогодні ми покажемо, як правильно накласти імпровізований джгут-закрутку для зупинення критичної кровотечі. Імпровізований джгут – це джгут, створений з підручних засобів, що можна зустріти у побуті. Ми підготували одні із таких: тканинна косинка, маркер, кухонна лопатка та марлевий бинт. Визначте місце кровотечі, використовуючи підручні засоби для створення джгута закрутки. Обгорніть кінцівку тканиною на кілька сантиметрів вище від місця кровотечі. Затягніть, залишаючи вікно для предмету, який буде закруткою. Вставте палицю під тканину, обертайте її, щоб зупинилася кровотеча. Коли кровотеча зупиниться, зафіксуйте палицю бинтом або іншою тканиною, щоб закрутка залишалася на місці. Переконайтеся, що кровотеча зупинилася, і при можливості перевірте пульсацію нижче накладеного джгута. Це свідчить про правильне накладання джгута. Обов'язково зафіксуйте час накладання джгута. Це критично важливо для ефективної допомоги потерпілому. Дякуємо за перегляд! І пам'ятайте, дуже важливо навчитися визначати ознаки критичної кровотечі, бо саме за таких умов застосовуються джгути. В іншому випадку це може стати причиною втрати кінцівки. Підписуйтеся на канал, бо дальше більше!